Огляд квартири за триста тридцять тисяч доларів в Ужгороді легко. Сподіваюся, що за такі гроші тут будуть навіть золоті унітази. Я збираюсь купувати квартиру, тому активно дивлюсь всі можливі варіанти.
Зи. Ти.
Мені порадили забудовника Газда, кажуть, що він найкращий у місті.
Ті.
Комплекс має зручну комерційну зону, А Т Б, аптеки, квіткові магазини та інші необхідні заклади. Площа квартири сто шістнадцять квадратних метрів.
Клади.
Вона повністю з дизайнерським ремонтом і вже готова до заселення. Як бачите, кухня дуже простора, адже поєднана із зоною відпочинку, а також обладнана якісною вбудованою технікою.
Ня. Кою.
Звідси можна вийти на великий балкон із неймовірним видом на місто. Він настільки просторий, що туди можна навіть басейн поставити. Тут навіть є комора з пральною машинкою, а навпроти розташована перша ванна кімната з душем, світла, простора з великим місцем для зберігання.
Ти. Ня.
Заходимо в першу окрему кімнату. Її можна зробити кабінетом або дитячою. Тут теж є балкон. Ви думаєте, це все? Далі спальня моєї мрії. Велика, світла і зручним ліжком. Я, звісно, вже протестувала. Є навіть куточок із туалетним столиком.
Є.
Просто мрія. Уявіть тільки, як ви тут читаєте свою улюблену книгу. До речі, у цій спальні є секрет – гардеробна.
До.
Я б тут і жила, бо не в кожній квартирі вона є. Для мене це дуже важливо. І що я бачу далі?
Во.
Друга ванна кімната. На випадок, якщо вам з чоловіком одночасно приспічить.
Та.
Ну і, звичайно, окремо хочу відзначити якісну шумоізоляцію та панорамні вікна.
Кна.
Квартира знаходиться в Ж К Dream City за адресою вулиця Гойди, десять. Це самісіньке серце міста. А як ви гадаєте, це дорого чи ні для такої квартири?
Та.